Прилад нічного бачення NVEC 14 2+. Легкий, компактний та багатофункціональний. Зараз я вам все покажу. Оснащений ІОП 2+ покоління. Доступен в двох варіантах: білий та зелений фосфор. NVEC 14 2+ легкий в управлінні. Має кнопку живлення, вмикання-вимикання, має регулювання фокусу, має регулювання діоптрії. За допомогою кнопки живлення можна вмикати ІЧ підсвічування, також ставити режим від засвічування. Та завдяки кнопці живлення можна регулювати яскравість зображення. NVEC 14 2+ дозволяє чітко розпізнавати об'єкти на відстані 350 метрів за умов достатньо природнього освітлення. У повній темряві вам допомагає ІЧ підсвічування. Основні технічні характеристики. ЕОП 2+ другого покоління. Збільшення 1х. Ефективність ЕОП 1555 ФОМ. Світлочутливість 973. Збільшення яскравості 10 200. Кут огляду 40 градусів. Час автономної роботи до 55 годин. Роздільна здатність 64 і більше штрихів на 1 мм. Живлення одна батарейка АА. Захист, ударостійкий, вологозахищений корпус. Монокуляр нічного бачення NVEC 14 2+ йде у захищеному влагостійкому пластиковому корпусі, має у комплекті наочник, підсумок, ремінь та два кріплення.